Вітаю! Мене звати Олександр Ахметов. Я співзасновник і CEO компанії ATMARAKSI. Даний відеоролик, який ви дивитесь, несе інформаційний характер. Тут ми хочемо об'єднати всі ті питання, які надходили до нас, і показати, в чому ж різниця між тими чи іншими системами, які зараз є на ринку. Також хочу відзначити, що це не все, що є в нашій компанії. Є величезна кількість інших винаходів та розробок, які ви можете переглянути на нашому сайті. Я дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого. Для успішного виконання поставленого бойового завдання нашим військовим потрібне непомітне переміщення. Переміщуючись на автомобілі з увімкненими фарами, ми демаскуємо себе. Тому що людський погляд здатний помітити це світло за 20 кілометрів неозброєним оком. Для того, щоб потай пересуватися, наша компанія розробила прилад нічного бачення на базі інфрачервоного спектру OWL EYE або Filin, який можна використовувати на автомобілях такого типу, на системах залпового вогню та на важкій бронетехніці. Наша система працює в діапазоні 9-32 вольти, що дозволяє встановлювати її на абсолютно будь-яку техніку. Система виготовлена з вібростійких матеріалів, які можуть витримати будь-яку вібрацію як від автомобіля, так і від важкої техніки. Завдяки лінзованому прожектору видимість під час руху близько 100-150 метрів, залежно від перетнутої місцевості або прямого шляху. Швидкість, з якою ми можемо рухатися, близько 100 км на годину, без затримок цифрового сигналу. Монітор з високою роздільною здатністю та цифровий сигнал дозволяють показувати повну деталізацію шляху, що лежить перед вами. Ця система використовується нашими військовими з травня 2022 року і на сьогодні вже встановлено на різні типи техніки близько 600 одиниць нашого обладнання. На сьогодні ми маємо близько 650 заявок на встановлення. Дана система складається з таких модулів. Камера з інфрачервоним фільтром, трьохпозиційне кріплення, яке швидко знімається, виготовлене з нержавіючої сталі, мозок, модуль цифрового перетворення відеосигналу і плата перетворення напруги та стабілізація високочастотного шуму. Монітор з високою роздільною здатністю та цифровим VGA-входом, комплект кабелів, зокрема прикурювач, відеосигнал та пульт управління. І безпосередньо інфрачервоний прожектор дальністю 150 метрів. Дана система встановлюється протягом 15-20 хвилин будь-якою непідготовленою людиною. Для цього нам потрібен шуруповерт, щоб зробити три отвори в даху та три отвори в бампері або на капоті. Далі прокладання кабелів прокладається доволі елементарно, всі кабелі захищені. На самій коробці з мозгом повністю розписана система підключення. Усі штекери зроблені так, щоб ви не ввімкнули не той штекер не туди. Уся ця система може бути захована в бардачку, під сидінням, під торпедою. Наверх виводиться тільки два модулі. Безпосередньо монітор, який може бути встановлений сюди, сюди або сюди, в залежності від навичок та побажань водія. Та безпосередньо пульт управління, який дозволяє без прикурювача, підключивши всю систему до акумулятора, керувати увімкненням-вимкненням. Загальна система та увімкнути-вимкнути прожектор, коли нам потрібно їхати на низьких обертах з низьким демаскуванням. Ще одною перевагою даної системи є те, що вона пройшла випробування, отримала сертифікат Укрсепро. Дана система була встановлена нашою компанією вже більш ніж на 600 автомобілів і техніки для військових. Окрім цього, якщо військовим необхідний даний продукт, але у вас немає фінансування на нього, ми готові з вами співпрацювати. Ви можете просто звернутися до нас, написати нам офіційний запит про те, що вам необхідний даний продукт та скільки вам його потрібно. З даним запитом ми звертаємось до благодійних фондів. Це може бути український благодійний фонд, європейський чи американський, який оплачує дану систему, і ми відправляємо її напряму військовим. Також ми закликаємо усі фонди, які хотіли б з нами співпрацювати чи допомагати військовим. Ви можете звернутися до нас напряму, щоб ми могли з вами співпрацювати і представити повністю та прозоро всю інформацію стосовно цього продукту.